Інституту і на території нашого славного козацького міста. Зараз ми будемо проводити тут змагання з бойового гопака, і фіналом цих змагань будуть зіткнення козацького бою лава на лаву. Учасники всі, хто бажали, записались, хто ще побажає, запишеться також. Кажу вам наступне. Зараз, по закінченню обряду,
Свадьба чи що там.
всі неучасники бойового гопака на одну годину стають глядачами і вболівальниками. О дванадцятій приблизно годині шикуються лави дорослих і проводять зіткнення лава на лаву. Перед самими зіткненнями будуть вказані правила, за якими буде все це відбуватися, і оголошена склад учасників лав, які будуть виходити одна проти одної. Зараз я хочу передати слово для привітання учасників нашого турніру козацького, виконуючому обов'язки ректора Інституту підприємництва «Стратегія», доктору соціологічних наук Ядранському Дмитру Миколайовичу.
Радий всіх вітати на Жовтоводській землі. Хотів би подякувати за те, що відгукнулися на пропозицію прийняти участь у нашому заході. Дякую за те, що пам'ятаєте про славетні перемоги наших пращурів. Вдячний за можливість прийняти участь у цих змаганнях, бо теж, якщо буде ваша ласка, з задоволенням стану до лави і прийму участь у змаганні. Спасибі всім, успіхів!
Увага! На цьому урочисте відкриття заходу оголошується завершеним. Можна вважати захід відкритим. Праворуч! Кроком руш!